Святковий настрій дарують щороку місцеві дітворі торгові марки «Рудь» та «Ласунка». В очікуванні свята дітлахи збирають обгортки від морозива, які для них на святі стануть перепусткою до нових розваг та багато-багато морозива.
Щороку відбуваються свята морозива, але цей рік це особливий рік, адже ми поєднали в цьому році свято морозива від трьох торгівельних марок. Це торгівельна марка «Рудь», морозиво номер один, торгівельна марка «Ласунка» і «Біла береза». Морозиво дуже смачне і якісне, і українські споживачі завжди віддають перевагу цьому морозиву. Як ми бачимо, тут дуже багато діток сьогодні присутні, адже котрий рік поспіль, це, мабуть, вже рік третій чи четвертий, якщо я не помиляюсь, дітки вже знають, що вони приносять обгорточки, обмінюють, обмінюють їх на розваги та подарунки. Ми завжди проводимо розіграші головних подарунків, серед яких і парасольки, і матраси, і такі подарунки, що дуже необхідні для літнього відпочинку. Також там є і пледи, і підготу... і готуємо дітей до школи, це зошити, альбоми, олівці. Ну, все, що необхідно, скажімо так, для маленької, для великої, для будь-якої аудиторії споживачів.
Перед магазином «Ельф» розгорнулося містечко дитячих розваг. На різних локаціях дітки малювали на асфальті і мольберті свої дитячі бажання, стріляли в кульки в іграшковому тірі, грали в ігри та вікторини, плигали на батуті, ліпили на ручках татушки, малювали на щічках метеликів і квіточок та повсюди їли морозиво.
Малюємо красиві малюнки на лицях, на руках, на плечах, на чому, ну що діти забажають, то ми малюємо їм.
Що найчастіше діти замовляють?
Ну, зараз тільки свято почалось, тому квіти, бабочки, таке.
Як тебе звати?
Настя.
Настя, чому бабочка?
Е,
Добре, запитаємо інших дівчаток, а що ви хочете, щоб вам намалювали?
Бабочку. Бабочку. Квіточку. Бабочка.
У нас тут конкурс на кращі тату в місті. Кожен учасник може, має змогу від нас піти з такими чудовими золотистими татушками і мати змогу згадати наше свято ще мінімум на протязі двох-трьох тижнів.
Я малюю банан і морозиво винт. Да, ласунка.
Ви вже брали участь в святі?
Ні.
Е, ні, вже п'ятий. П'ятий раз. Е, подобається. І цього року я вже взяла Дашу з собою.
Могилівчан розважали корівка та вафельний стаканчик, з якими було чимало бажаючих сфотографуватися.
Ласунка, вам тут не спекотно?
Трошки є, але ми прохладились.
Організатори продумали захід так, аби його учасники могли не тільки гарно провести час, а й пізнавально, пропонуючи вікторини на історичну та патріотичну тематику. Дітвора наперебій бігала між локаціями, аби встигти пограти чи використати подарунковий купон.
Батьки не відставали від найменших поїдання морозива, аби допомогти малечі назбирати обгортки. Найактивнішою була поважна пані, яка не тільки цього дня, а весь рік збирала разом з онуками обгортки від морозива. І загалом в її скарбничці було нараховано чотириста вісімдесят. Це був абсолютний рекорд свята.
Е, ви замалюєте замість кого чи замість себе?
Замість внучки. Допомагаю.
І що ви малюєте?
Морозиво. Душа молода. Теж хочеться свята.
Свято морозиво тривало поверх трьох годин. Дитяча енергія не збавлялася. Здалося, що за це дійство було з'їдено цистерну морозива, а воно все не закінчувалося.
Свято мені все подобається, можна виграти багато подарунків. Ем, Особливо мені подобалось те, що ми могли малювати на асфальті, і можна зробити собі е, татуїровки і ще багато чого.
Гарне свято собі для діточок. Разні, таке, що в нас немає, не роблять, таке їм подобається. Ігри, конкурси нравиться. Мороженое можна поїсти в будь-який день, а от іменно свято, музика і так далі, то нравиться.
Скільки ви назбирали обгорток?
Много, тридцать примерно.
І що маєш намір обміняти на них?
Ну, квиточки.
В яких конкурсах взяла участь і чому?
Я больше рисовала все вот это в этом роде.
А що рисувала?
Э, мороженое.
А за... е, Тобі подобається свято?
Очень.
А за що?
М, За то, что тут, да, за то, что тут весело, интересно и очень хорошие люди. И за то, что это устроила моя мама.
Елла Требіч подякувала представникам торгових марок «Рудь» та «Ласунка» за організацію такого веселого святкового дійства та запросила їх приїхати до Могилева-Подільського наступного року, бо тут їм раді.
Сказать, что наш праздник в который раз проходит под патронатом Бравка Петра Петровича, благодаря э, приватному підприємцю Павлюку Олегу Викторовичу и Требич Ирине Давыдовне. Я хотела бы обратить ваше внимание, что подобные праздники в этом году в Украине очень мало их проходит. И э, мы очень рады, что нас помнят, к нам хотят приехать. Давайте поздравим и поблагодарим торговую марку «Рудь», «Ласунка», мороженое номер один в Украине, «Белая береза» с тем, скажем им огромное дякуємо! Дякуємо!
По завершенні дійства батьки з дітками ще довго не розходились, гуляли поруч та ласували морозивом, свято якого відвідали.
Тебе звати?
Назар.
Назарчик. Назарчик, тобі подобається мороженое?
Да.
А за що ти його любиш?
Я люблю маму.